Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про некрасивий підлітковий вік у песиків. Це вік, починаючи з 3 місяців до 7, іноді навіть до 9 місяців, іноді навіть, можливо, до 12 місяців песика. Цей вік я ще називаю віком гидкого каченяти. Чому так? І це стосується, до речі, не тільки мальтіпу, це стосується взагалі всіх довгошерстних порід, таких як мальтеза, як йоркширський тер'єр та інших. Чому ж так трапляється? Я хочу пояснити це буквально на пальцях, щоб ви зрозуміли. Це не тому, що песик стає некрасивим або він з гарненького виросте якимось некрасивим. Ні. Він проходить цю трансформацію десь починаючи з 3 місяців. Ну, по-перше, росте дуже швидко в цей період тільце. Тіло росте. На цьому тілі є запас шерсті, є запас оцього волосся, так? І це волосся, воно теж росте на протязі всього життя, але тільце, воно розтягується, розумієте? Воно розтягується, воно росте. І цього запасу волосся, яке було спочатку в цьому малесенькому цуценятку, так, який народився, отакий малесенький, там, нехай там 100 грам, і там був достатній запас цього волосся. Але коли тіло росте, розтягується, то цього волосся вже недостатньо. І воно росте, воно стає довгим. Це ще такий дитячий пушочок, який потім потребує стрижки, тому що він потім виглядає не дуже гарно. І на цьому вже такому виросшому тільці, воно, знаєте, як одуванчик такий, як кульбабка, таке от розпушене оце волосечко, і воно зазвичай потім таке пухляве, не дуже гарне, і реально воно потребує стрижки. Тому не треба тягнути до 6-7 місяців, поки там грумер скаже, що, можливо, вже можна вже стригти. Можна стригти вже починаючи навіть з 3 місяців, це нормально, особливо, якщо є рекомендації до стрижки. Так ось, але нові волосинки, вони теж ростуть. Вони теж ростуть, але ростуть поступово. І ось ці волосинки, вони не встигають, вони не дотягуються до тих першого того волосся, яке було на самому початку при народженні. Воно десь там знизу. Тому, коли ви розкриєте шорстку, да, оцей от пушочок, який вже такий, здається, ріденьким після 3 місяців, ви розкриваєте оцю шорстку, і ви бачите, що зсередини, прям зі шкіри, росте нове волосся, але його ще не видно. Крім того, що структура волосся, вона змінюється, і росте доросле волосся, воно вже більш якісне, більш красиве, чим був оцей дитячий пушочок. До того ж іще часто змінюється колір цього волосся. І зсередини може рости як більш світле волосся, або ж більш темне волосся, і це виглядає, знаєте, не дуже, скажімо, красиво, так? Воно може дуже вирізнятися від кінчиків. Тому вигляд буде не дуже і так, і це теж псує вигляд песика. Плюс структура теж вона змінюється, наприклад, від просто такого пухлявого, пушистого, рівненького, знизу може рости вже таке кучеряве або таке хвилясте волосечко іншої зовсім структури, іншої якості, іншої навіть товщини, виглядає по-іншому. Тому я рекомендую стригти, особливо коли ви бачите, що це зверху вже такий зовсім прям пушочок, да, який розсипається, який виглядає достатньо довгим і не тримає форму, То він уже потребує стрижки. Я рекомендую стригти малят. Це можна робити в 3 місяці, 3,5, 4 місяці. До грумера можна йти вже після комплексу всіх щеплень і з пройденим карантином. Тобто, коли пройде 2 тижні після третього, другого або третього щеплення, після щеплення від сказу, пройде 2 тижні, ви вже можете записуватися до грумера. Хоча грумер, скоріш за все, не зробить вам стрижку у перший прийом. Перший прийом у грумера це буде адаптаційний грумінг, або це буде гігієнічний грумінг. Це більше, як знаєте, знайомство з салоном, знайомство з грумером і взагалі з купанням, зі стрижкою, хоча насправді у заводчика він має вже бути до цього привчений.